Новини з фронту, і сьогодні вони неабияк засмучують окупантів. В Луганську о 8:40 ранку нашим розвідникам спільно з рухом опору вдалося провести без перебільшення блискавичну операцію. Тільки послухайте, у власній машині підірвали одного з найжорстокіших катувальників, колишнього міністра внутрішніх справ так званої ЛНР Міхаїла Філіпоненка. Після вибуху нелюд одразу ж загинув. Вдалим був удар і по Донецьку. Там нашим воїнам вдалося вцілити по ворожому центру підготовки операторів дронів. Рашисти говорять, що атака була хаймарсами, і дехто з загарбників ще й досі залишається під завалами. В мережу потрапило відео того, як наш найдешевший FPV-дрон знищує свою найдорожчу ціль. Так, на Куп'янському напрямку українським пілотам вдалося ліквідувати ворожий комплекс ТОР, який коштує немало, небагато, аж 24 мільйони доларів. Тим часом у Верховній Раді сьогодні вже вдев'яте проголосували за продовження воєнного стану та загальної мобілізації. Діятиме воно 90 діб, а саме до 14 лютого наступного року. І наостанок дуже важлива новина з міжнародного фронту. Сьогодні Єврокомісія рекомендувала розпочати перемовини про вступ України та Молдови до Євросоюзу. За словами очільниці структури Урсули фон дер Ляєн, наша країна вже виконала 90% реформ, які від неї очікували. Такі рішення Єврокомісії вже прокоментував Володимир Зеленський.
Чистий позитив, попри всі складнощі, рухаємось вперед, і вже в грудні ми очікуємо політичне рішення від Європейської ради. Українці завжди були і є частиною нашої спільної європейської родини.
На території геріатричного пансіонату під час інвентаризації виявили неіснуючу будівлю. По документам вона має бути, але по факту там пустир, тому звернулися до правоохоронців.
18.10 на цій території з'явилися бетонні блоки. Ну, ми нікому нічого не повідомляли, своїми силами забрали це і вирішили якось боротися самі. Так? Бо відкрите ніби кримінальне провадження, ніби прокуратура, і знаємо, що у нас проєкт є, працюємо далі. Але 2 листопада вийшло так, що в 5 годині побачили, що приїхала машина, маніпулятор, їх супроводжувало дві машини, і вони мали сюди завести ще раз блоки і мали залити фундамент.
Позиція міста така, що необхідно закріпити землю площею понад 2 гектари за геріатричним пансіонатом.
На цій ділянці, яка, як ви бачите, вона є вільна, але якщо взяти документацію, то на папері ви мали би тут бачити споруду 56 метрів квадратних, якої немає. Тобто, якщо ми маємо таку ситуацію, коли на папері є, а в натурі немає, значить хтось вчинив На мою думку, кримінальне правопорушення, тому очікуємо так само активної реакції з боку правоохоронних органів.
Відомо, що понад 10 років тому цю ділянку передали благодійному фонду «Діяльне милосердя», але потім це рішення тривалий час розглядали у суді.
Про оскарження розпорядження голови Львівської обласної державної адміністрації 2009 року, витребування земельної ділянки в силу різних там судової практики, там в частині неналежного способу захисту, тобто багато різних таких формальних юридичних процедур. Вони констатували, що це земля міської ради і що в той час розпорядження цієї надання в постійне користування земельної ділянки громадській організації.
Ще раніше до міської ради надходило звернення щодо розроблення детального плану території та зміни зонування.
Первинно тут була зона Г2, це була історія раніше, але коли місто приймало зонування цієї території, то були за ініціативою, власне, виконавчих органів ради і депутатів було змінено це зонування, і тут на сьогодні є зона Г5, тобто зона лікувальних закладів. Тому з тої точки зору ми чітко за тим дивилися, щоб тут не було якоїсь містобудівної документації, яка би дозволяла будівництво житлове.
Наразі зареєстровано кримінальне провадження, тривають слідчі дії. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.
Окопи замість домівки, зруйновані будинки та життя під окупацією. Боляче навіть подумати про те, через що доводиться проходити сотням тисяч мирних українців та тим, хто так важко виборює нашу перемогу. Лев Девелопмент постійно підтримує та турбується про тих, хто через ворога втратив житло та захищає нас від окупантів. І цього разу будівельна компанія створила для таких людей дуже вигідну спеціальну пропозицію.
Це саме спецпропозиція для військовослужбовців ЗСУ, а також для їхніх родичів першої лінії. Також така спецпропозиція діє для людей, які проживають на тимчасово окупованих територіях, а також для людей, які втратили житло.
У чому ж полягає унікальність пропозиції Lev Development і чому варто нею скористатися? Тільки уявіть, що будь-яку квартиру компанії ви зможете придбати із знижкою у 12-15%. Ба більше, такий покупець ще й отримує безвідсоткове розтермінування на період будівництва.
За умовами цієї спецпропозиції військовослужбовці ЗСУ та їхні родичі можуть отримати знижку мінус 12% від вартості об'єкту, а також безвідсоткове розтермінування. Для людей, які втратили житло, ця знижка сягає мінус 15%.
Помешкання від Lev Development – це комфорт у поєднанні з якістю та сучасною ергономічністю. І отримати таке омріяне житло дуже просто – прийти до офісу продажів компанії та надати необхідні документи, які дають право скористатися такими вигідними знижками. До речі, спецпропозиція діє лише до кінця цього року, тож варто не зволікати, а вже зараз дізнатися усю детальну інформацію та перелік необхідних паперів на сайті компанії levdevelopment.com.ua або зателефонувати до відділів продажу за номером 067 00 00 242. Лев Девелопмент.
Коли усі необхідні спеціалісти зібрані в одному місці, є сучасне обладнання для проведення процедур, забезпечений мультидисциплінарний підхід до кожного хворого, то це не тільки забезпечує ефективну допомогу, але і економить час пацієнта. Саме тому у медичний центр «Родовід» звертаються пацієнти не тільки з України, але й з-за кордону.
У нас є пацієнти іноземці, і їх немало. І найбільше вони звертаються до невролога, до ревматолога, до ендокринолога. Ну і приїздять проводити процедури плазмоферезу.
Особливо користується популярністю процедура екстракорпоральної детоксикації, яку, до слова, за кордоном робити в рази дорожче.
Це є загальна назва усіх тих методів, які дозволяють очистити кров від тих чи інших факторів. Ну а фактори є причинами захворювань. Якщо говорити за плазмоферез, він такий достатньо універсальний, ну, але не єдиний метод. Так? Ми можемо говорити за плазмоферез в поєднанні з ультрафільтрацією, з діалізом, ну і іншими варіантами, залежно від того, які в пацієнта є проблеми.
Процедура є абсолютно безпечною для пацієнта, робиться швидко, безболісно і допомагає покращити стан при різних складних захворюваннях.
Найперше, це неврологічний блок. От я би виділив полінейропатії, розсіяний склероз, також ревматологія, от ціла низка ревматичних захворювань. Це теж є прямі покази для полегшення стану пацієнта, досягнення відповідної ремісії, зменшення медикаментозного навантаження. Псоріаз теж можна окремо виділити. Автоімунні енцефаліти, автоімунні гепатити.
Найкраще оцінювати ефективність процедури за її результатами. Ось, до прикладу, нещодавно у медичному центрі «Родовід» вдалося допомогти п'ятирічному хлопчику, якого привезли з Польщі, так як там вже не могли знайти дієвого лікування. Діагноз складний – аутоімунний енцефаліт. І ось що пише мама про стан свого сина після пройденої процедури плазмоферезу. Оскар почав робити складні команди. У нього розрядився телефон, і він залишив його у вітальні і прийшов у спальню за другим. А я кажу, піди за телефоном, принеси мені його, я підключу його до розетки, щоб зарядити. І він пішов, приніс і дав мені в руки. Це Мон Еверест у житті Оскара, такого не було. Ми йдемо в правильному напрямку. Плачу з радості. Спеціалісти центру активно стажуються в Європі і можуть зробити певні висновки і порівняння щодо надання медичних послуг там і, зокрема, тут.
Ми дуже багато чого робимо і плануємо цей напрям екстракорпоральної Детоксикації розширювати тут в медичному центрі «Родовід». І це, що я побачив, воно безумовно, ну, я би сказав, нам на користь.
Окрім того, у центрі є чимало інших процедур задля покращення здоров'я пацієнта та зменшення симптомів захворювання. Зокрема, це фізіотерапевтичні процедури, такі як ударно-хвильова терапія, лазеротерапія, магнітотерапія тощо.
Всі процедури мають три дії. Перша, <clears throat> знеболююча може бути, стимулююча, гальмуюча і уражуюча. Три дії. Тобто стимулююча, якщо щось не працює, простимулювати, щоб працювало. Якщо щось забагато працює, треба його загальмувати. А якщо хочеш комусь нанести шкоду, то можеш його уразити. Тобто як блискавка, опік зробити, ще щось. Тобто для цього треба знати дозу дії апарату.
Відтак тут допоможуть пацієнтам з різними хворобами суглобів, після травм, з головними болями та іншими неврологічними захворюваннями. Таке лікування допоможе залишити біль в минулому.
Тому що воно не шкідливе і найбільш фізіологічне. Не треба пити жменю і багато, або дві жмені, а легко, швидко і якісно відновлюють ту чи іншу функцію органу або системи.
Тому, якщо ви потребуєте допомоги кваліфікованих спеціалістів, у медичному центрі «Родовід» на вулиці Лемківській, 26 вам допоможуть. Більше про послуги та роботу центру ви можете дізнатись на офіційному сайті медзакладу.
Фургон, мікроавтобус та ще й фура. На гірській дорозі автомобілі перемішалися у справжнє місиво. На трасі Київ-Чоп поблизу села Козюва сталася аварія, від якої буквально волосся дибки. Тільки погляньте, уламки одразу трьох машин розкидало на кілька десятків метрів по всій дорозі. Автомобілі так потрощило, що люди дивом вижили. До лікарні довелося доправити аж шістьох постраждалих. Одного з них навіть довелося буквально вирізати з зім'ятого салону. Місцеві вже давно називають цю дорогу проклятою, адже через небезпечний поворот жахливі аварії на ній стаються чи не щотижня.
Внаслідок ДТП у Львові травмувався велосипедист. Відомо, що на вулиці княгині Ольги легковик зіткнувся з двоколісним. Постраждалого з огляду на отримані травми госпіталізували для надання подальшої допомоги. Наразі відкрито кримінальне провадження, що загрожує винуватцю обмеженням волі строком до 3 років. Правоохоронці встановлюють обставини події. Під час пожежі у Львові вогнеборці врятували 5 мешканців. Займання трапилося у будинку на вулиці Лисенка. З вікон квартири, де виникла пожежа, вибивався густий чорний дим, тому рятувальникам довелося працювати у кисневих масках. Під час ліквідації загоряння також на свіже повітря вивели мешканців будинку. За майже півгодини пожежу повністю ліквідували. Ніхто не постраждав. Внаслідок займання були знищені речі домашнього вжитку. Причини події встановлюють експерти.
Скавулів з останніх сил. Дивовижна історія порятунку собаки буквально розчулює до сліз. Тільки послухайте, у самісінькому Трускавці перехожий випадково почув жалібні звуки з каналізаційного колектора. Коли ж зазирнув всередину, просто отетерів. Прямо на дні був пес, який не міг вибратися назовні. Чоловік чимдуж кинувся викликати рятувальників, які вже й витягнули бідолашну тварину з бетонного полону. Хвостатий був вкрай виснажений, адже міг бути в колекторі вже кілька днів поспіль. Тож одразу його передали волонтерам, які зараз і доглядають за чотирилапим.